Іванюха Ангеліна. Готується Кучерук Софія. Сонечко, ходи. Тут якраз уже Ярик підготував для тебе мікрофона. Все, не хвилюйся. Оплески!
На Івана на Купала, я лілею в річці рвала, щоб самі сплести віночок, щоб сестрою йти в таночок. На Івана на Купала, моя лялька в річку впала, по місточку ходжу, плачу, ходжу, лялечку не бачу. На Івана на Купала, через лавку я стрибала. Моя лялька не втонула, через річку стрибанула. На Івана на Купала, моя лялька ніч не спала, вона свій вінок пускала, з нами свято зустрічала. На Івана на Купала, моя лялька ніч не спала, вона свій вінок пускала, з нами свято зустрічала.
Іванюха Ангеліна на Івана на Купала. На сцену запрошую.